Так, мої золотенькі, давайте подивимося ситуацію стосовно шкіл та навчального процесу у вересні місяці, бо дуже багато таких запитань також мені надійшло. Давайте ми з вами загальну таку енергію подивимося, але одразу хочу вам сказати, що по всій території нашої країни дуже багато шкіл. І ситуація у всіх відрізняється. Чому? Тому що деякі школи знаходяться на більш активних територіях, так? Там більше відбувається таких складних ситуацій, скажімо так, і прикордоння активне, так, і постійні тривоги. В інших регіонах країни може бути спокійніша ситуація. І це вже впливає теж на навчальні процеси. Які б там не приймалися закони, які б не видавались розпорядження, але можливості у кожної школи різні, так? Наприклад, те саме укриття. В одній школі є воно, в іншій взагалі немає. В одній школі воно може вмістити 500 учнів, в іншій 200 учнів, так? І це теж впливає на перебіг навчального процесу. Кожна адміністрація школи буде приймати свої рішення, так, виходячи з того, що вони по факту мають, тому що вони відповідальність будуть нести за ті чи інші речі, і ви це повинні розуміти. Ну, давайте глянемо, що у нас чекає у вересні, так, по навчальному процесу загалом, що взагалі нам, на що нам розраховувати. Ну, скажімо так, дуже багато ще буде ситуацій, в яких діти будуть залежними, і ці ситуації не повністю будуть, ну, якби показані нам. Зміни йдуть в навчальному процесі, от, і вони будуть, скажімо так. Стосовно онлайн-навчання, ситуація неоднозначна, і мені багато йде ілюзій, які можуть розчаровувати, якісь будуть складнощі з онлайн-навчанням, труднощі, які будуть теж затруднювати, так, такі процеси. Ось. І це буде приносити розчарування, дійсно розчарування. Тобто, але всі ці речі це такі маніпулятивні, знаєте. Чи очно діти будуть навчатися в школах? Мені йде достатньо помірна ситуація. Це говорить про те, що буде як наче якась така виділена допомога і будуть ставити як більше ставку на очне навчання, так, дітей. От, але не всі діти приймуть таке рішення. Мені йдуть невиправдані очікування. Ну, тут більше треба дивитися загально, ну, кожен регіон окремо, кожну школу.